Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні усі засоби масової інформації, усі блогери в соцмережах починають говорити про прорив російських військ на Донбасі. Російські війська вклинились між Добропіллям і Покровську в напрямку Краматорська на 10 кілометрів, перерізавши трасу Добропілля-Краматорськ. 10 кілометрів прорив. Це чималий прорив. І питання, чи не буде цей прорив іти далі. Сталося те, що повинно було статися. Скільки разів росіяни наступали в різних місцях, пробиваючи, намагаючись пробити оборону українських збройних сил. І рано чи пізно вони мали на якомусь участку пробитися. Вони на це надіялись, тому і шукали слабкі місця. І сталося те, що повинно було статися по військовій теорії. Коли, наступаючи, б'ють, б'ють, б'ють з різних сторін і рано чи пізно прориваються. Росіяни прорвалися, і що тепер? А тепер цей прорив треба терміново ліквідовувати. І як пишуть засоби масової інформації, найбоєздатніші підрозділи Збройних сил України терміново кидають ліквідувати цей прорив. Але справа навіть не в тому. А Росія на осінь готує широкомасштабний наступ. Будуть сунути із Білорусі, можливо, з Придністров'я. Рано чи пізно прориви будуть. Прориви будуть в глибину території України, тому що росіяни підтягнули до 200 тисяч війська свіжого, підвозять постійно свіжу техніку, боєприпаси, людські резерви. Значить, що потрібно робити? Правильно, терміново загальна мобілізація. Об'являти стан війни в Україні, терміново робити загальну мобілізацію, тому що на фронті воюють прості українські робітники, селяни, інтелігенція, прості села напівпусті або пусті, райцентри, от мій райцентр Сокиряни Чернівецької області вечорами тихо. Прості всі сокирянці, робітники, селяни уже воюють. Тому потрібно мобілізувати кого? Держслужбовців. Майже 500-600 тисяч держслужбовців України. Зняти бронь, здорові, ситі держслужбовці відсиділи дупи в кабінетах, на фронт. Депутати, помічники депутатів, блатні приближені влади, да? Косарі, які покупляли броні, студенти, яким по 45 років, да, поступають, штурмують вузи. Усіх на фронт, інакше України не стане. Ще раз прорвуться росіяни вглиб території України, не дай Бог до Дніпра, і почнеться біда.
І правильно, кого мобілізувати? Спортсменів. Я розумію, що в Україні треба, щоб спорт розвивався, але зараз війна. Не стане України, і спорт нам тоді потрібен не буде. Велику вітчизняну війну в перші дні в Москві з радянських спортсменів, елітних в тому числі, чемпіонів Радянського Союзу, зробили спеціальну дивізію ОМС Дон. Особа мотострілкова спеціальна дивізія, яка правильно займалася диверсійною роботою в тилу противника. Тому усіх українських спортсменів, в тому числі елітних, терміново мобілізувати в спецпідрозділи української армії, в бригаду Азов, ССО, да, в різні спецнази і на фронт. Тому що хворими дідами, сліпими, глухими, кривими, простими селянами, робітниками, інтелігентами, яких уже немає, війну не виграєш. Терміново загальну мобілізацію. Інакше ще один прорив, два, і буде величезна біда. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.